Тебе не буде 15 років страхового стажу, ти вже будеш розраховувати на соціальну пенсію. І ось давайте не будемо забувати важливий момент, бо цей момент він стосується всіх людей пенсійного віку. А мова йде про страховий стаж. Страховий стаж для виходу на пенсію у 60 років з кожним роком буде збільшуватися. І цей процес буде триватиме до 2028 року. І саме в 2028 році для отримання пенсії в 60 років необхідно буде мати стаж не менше 35 років. Тобто в 28 році, якщо людина хоче вийти на пенсію в 60 років, у неї має бути стаж 35 років. Тобто стаж збільшується. І це є проблема сьогоднішнього законодавства. Це проблема, велика проблема. Бо люди, коли їм виповняється 60 років, вони вже не можуть працювати, і вже фізичні сили їх, всі ви розумієте, залишають. Але держава каже про те, що цей страховий стаж має бути ще більшим. Ось оці законодавчі ініціативи, вони знищують населення. Бо населення розраховує на один вік, а при цьому держава каже, що страхового стажу у тебе недостатньо. Працюй далі. Ось в чому полягає сьогодення. Але ми кажемо про соціальну пенсію. Який же буде розмір цієї соціальної пенсії в 2025 році? Розмір соціальної пенсії становить різницю між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність. Мова йде про мінімальну пенсію, а це цифра 2361 гривня. Та середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців. Але не більше 100% прожиткового мінімуму для працездатних осіб.